Була така інформація з'явилась, що міністр внутрішніх справ сказав про створення в Україні єдиного реєстру зброї, який має запрацювати за три місяці, вже з червня. Ми пам'ятаємо, як на початку війни цю зброю просто так віддавали в руки. Ми бачили, це відбувалося в Києві, так, люди там просто давали якісь паспортні дані, або навіть без них дуже багато зброї роздали українцям. Як зараз це контролювати? Ну і, власне, після війни потрібно дозволити всіляку зброю? Як це все контролювати і яким має бути суспільство далі?
Я переконаний, що українці довели не в тому числі в цій війні, наскільки органічно і добре вони користуються зброєю. І взагалі зброя – це, ну, у нас завжди була у українців зброя. Ми козаки, ми вільний народ, ми озброєний народ. Ми на своїй землі, ми завжди захищали свою землю зброєю. Тому я вважаю, що зброя – це атрибут вільної людини. Е, да, це дуже, зброя – це відповідальність. Е, зброя не повинна роздаватися всім підряд, зброя – це певний привілей. Е, і якщо людина дійсно є лояльним громадянином України, не має проблем з законом, не є там наркоманом, алкоголіком, то я не бачу жодних проблем. Ця людина має право мати зброю, захистити себе, свою сім'ю, свою країну. Я думаю, що якщо б в чотирнадцятому році українські патріоти, наприклад, на Донбасі мали би зброю з самого початку, то їм би не довелося звідти тікати, а вони могли би захистити себе. І в тому числі і не допустити того сценарію, який там розгорнувся. Тому я вважаю, що окупанти завжди в українців забирали зброю. От коли окупанти захоплювали Україну, перше, що вони робили, вони забрали в українців зброю. Тому я вважаю, що зброя має стати частиною нашого життя. Так чи інакше, ми не повинні якось боятися цього чи думати, що ми якісь неповноцінні, нам не можна зброю. Ну, українці показують, що зброя, вони можуть і вміють нею користуватися. Тому ми маємо мати нормальне законодавство про зброю, цивілізоване. Мені здається, що можна взяти найкращі світові зразки, знайти якийсь оптимальний варіант е- і мати можливість українцям легально мати зброю. Е- да, нелегальна зброя повинна вилучатися, нелегальний обіг зброї повинен, ну, якось, скажімо так, знищуватися, його не повинно бути, але легальний, легальна можливість законослухняному українцю мати зброю – це нормально, і більше того, це потрібно. Це потрібно, щоб, як в Швейцарії, знаєте, коли кожен військовозобов'язаний швейцарець, у нього вдома в сейфі лежить зброя, і якщо починається якась тривога або ще щось, то він в першої секунди цієї ситуації вже має зброю. Він точно знає весь свій майбутній алгоритм дій, що він має робити, куди він має їхати, де пункт збору, але в нього вже є зброя. Тому я думаю, що щось подібне в результаті має бути і в нас.
Так, те, що українці захищатись вміють, це ми точно показали стовідсотково. І от загалом, як Україна після війни має стати захищеною? Ви вірите, що відразу після війни ми будемо в НАТО, ми будемо в Євросоюзі, все те, до чого йшла Україна? Чи все ж таки це буде якийсь довший процес?
Я думаю, що е, нам треба зараз думати, перш за все, як перемогти, і ми обов'язково переможемо, як швидше перемогти. А потім ми будемо в ситуації переможців, і я думаю, що ми оберемо найкращий варіант для себе. Да, безумовно, я вважаю, що е, вступ до НАТО – це один з найкращих варіантів е, на забезпечення нашої безпеки. А, але так само, навіть вступивши в НАТО, ми не повинні забувати про, власне, свою армію, і це має бути завжди для нас питання номер один. Забезпечення своєї армії, готовність своєї армії, озброєння своєї армії. Тобто ми все одно, навіть як навіть коли Московія розпадеться, все одно, давайте говорити відверто, на східному кордоні вона завжди буде неспокійно. Тому у нас має бути найкраща армія в Європі, така, яка, власне, вона зараз є. Ми не повинні це втрачати, вона має бути у нас сама краща завжди. І, да, безумовно, НАТО – це один з елементів нашої національної безпеки в майбутньому.
Загалом, військова служба в Україні стане більш популярною, от, до прикладу, в Ізраїлі, так, де прийнято жінкам служити, де це є е, насправді дуже таким популярним кроком, і, власне, дуже багато хто йде, щоб свою кар'єру розпочати саме з військової е, сфери. Чи в нас буде так само, чи все ж таки після війни люди заспокояться, видихнуть і будуть далі м, обирати звичайні професії, так як нас там часто говорять, е, студенти обирають юрист, філолог, от такі на, найпростіші.
Ні, ну дивіться, всі ж не можуть бути військовими, це зрозуміло, але є е, військові, ну є якби армія, да, от ядро армії, яке завжди має бути в готовності, професійне ядро, кадрова армія, е, контрактна армія в мирний час. Але всі мають проходити військову підготовку, просто поголовно всі. І, безумовно, якщо там людина, ну, там по здоров'ю, там по якимось іншим моментам е, повинна пройти військову підготовку, це має бути все загально і тотально. Тобто, да, служба в армії має стати, безумовно, частиною життя всіх українців на майбутнє. І якби готовність захищати свою країну – це для нас пріоритет номер один завжди буде.
Сказав американський ветеран бойових дій і радник пана Залужного Ден Райс, що він вірить, що цієї весни Україна матиме дуже потужний контрнаступ, який шокує світ. Ми розуміємо, що до цього готуються і Україна, і західні партнери. Наскільки ви вірите, що це буде швидко, цієї весни чи літо? Чи це не має значення коли? Важливо, щоб дійсно прийшла вся та зброя, яку обіцяють, і, власне, тоді ми зможемо це розпочати.
Е, Я військовий, я зараз знаходжуся на військовій службі, і мені не з руки робити якісь анонси, якісь прогнози. Я повністю довіряю нашому керівництву Генерального штабу, Залужному. Я повністю довіряю, власне, тим планам, які складають наше військове керівництво. І вони вже за ці тринадцять місяців повномасштабної війни, ну, яскраво довели, що вони є майстерними полководцями. Я переконаний, що вони готують і роблять все саме так, як треба робити, і саме в той момент, коли треба робити. Наш батальйон е, пройшов великий бойовий шлях, е, і це почалося ще в боїв за Київ, е, Баришівка, Ірпінь, звільнення Бучі, е, потім було Рубіжне, Сєвєродонецьк, Зайцеве під Горлівкою. Е, була виснажлива, просто титанічна кампанія на Бахмутському напрямку. І зараз ми проходимо доповнення, злагодження для того, щоб долучатися до майбутніх вирішальних битв. І, до речі, хотів би сказати, що хто хоче доєднатися і до гвардії наступу загалом, і до нашого батальйону, до нашої четвертої бригади, зробіть це, тому що от можу сказати, мій Фейсбук, наприклад, зайдіть на мій Фейсбук Андрій Іллєнко, я там залишив е, координати і залишив адресу посилання на анкету, яку можна заповнити для того, щоб долучитися до нас, пройти тренування і долучитися до якраз того наступу, до тих вирішальних битв, вигнання цієї наволочі з нашої землі, знищення цієї пекельної Московської імперії і звільнення наших територій. От, власне, я закликаю всіх, хто готовий морально, фізично, хто бачить собі сили зараз долучатися, йти вперед з нами, долучайтеся, проходьте відбір, проходьте навчання і разом з нами будемо все це робити. Тому е, наголошую на цьому. Тому я ще раз кажу, е, всьому свій час, є військове командування, а наша задача виконувати ті накази, які будуть нам приходити.
Ви згадали про гвардію наступу. Так, я, до речі, неодноразово чула, що туди закликають приєднатися українців. Наскільки там широкий спектр роботи, яку можна отримати, і чи є місце там жінкам, власне?
Є місце всім, е, спектр роботи дуже великий. Звичайно, що е, перш за все це стосується тих людей, які безпосередньо готові брати участь у боях, але є багато іншої роботи, яка пов'язана в тому числі з медициною, яка пов'язана з управлінням, яка пов'язана з розвідкою, аеророзвідкою і так далі, і тому подібне. Тому, звичайно, і жінки, будь ласка, залишайте свої анкети. Там є це в цій анкеті як можливість вказати саме от ваш досвід, ваші навички, чим би ви хотіли займатися. Ми розглянемо і будемо, якщо знайдемо спільну мову, будемо працювати разом.
Що ж, дякую, що анонсували. Зокрема, закликаю також глядачів, подивіться, будь ласка, можливо, дійсно ви станете в нагоді гвардії наступу і будемо разом йти до перемоги, звісно.